На адміністративному кордоні між Коломийщиною та Городенківщиною людно. Тут зібралися аграрії і вирішують долю лану, засіяного гірчицею. Приїхали і правоохоронці. Вони розглядають скаргу однієї з агрофірм до іншої. Пресу не пускають. Мовляв, таємниця слідства. Однак воно закінчується хвилин за десять. Правоохоронці їдуть, а обидві сторони починають для засобів масової інформації звинувачувати один одного. Першим бере слово представник фірми «Прут-Генетик» Олег Теменчук. Він стверджує, що його колектив легально обробляє цей лан. Пропонує поглянути на документи. Аграрій вважає рішення прийняте в Києві неправильним.
У дві тисячі шістнадцятому році громада села запросила на схід селян, де люди повідомили, що у них закінчуються договори оренди з раніше укладені з фірмою «Райз Прикарпаття» і хочуть працювати з фірмою «Прут-Генетик». Ми позаключали договори з людьми, попідписували договори. Договори ми зареєстрували наприкінці дві тисячі шістнадцятого року на сто п'ятдесят шість гектарів. Так як у нас офіційно були витяги з реєстраційної палати, ми з ста п'ятдесяти шести гектарів ми засіяли площу в районі дев'яноста п'яти гектарів, засіяли гірчицею. У нас спір виник з фірмою «Райз Прикарпаття», де вони почали заявляти свої права. Яким методом написано було зроблено так звана кишеньковий суд, це є комісія при Міністерстві юстиції, де тринадцятого червня наші договори оренди було скасовані, а чисто випадково дві тисячі сімнадцятого року вже п'ятнадцятого червня, буквально за два дні, всі договори були пореєстровані.
Далі до слова береться представник фірми «Райз Прикарпаття». Віталій Кондрат стверджує, що ці поля належать його фірмі. Він також демонструє документи та просить опонентів залишити ці лани.
Ми загнали дану техніку на поле, котре перебуває у нас в оренді. Договори є дійсні і чинні, зареєстровані згідно чинного законодавства України. На даний момент нам творить перешкодження в обробітку Прут-Генетик, оскільки вони вважають, що договори є дійсні за ними. Даною компанією були зареєстровані договори, точніше, відбулася подвійна реєстрація в органах юстиції. За рішенням суду вона скасована, тому що було, це була подвійна реєстрація. Ми планували тут засіяти силосну кукурудзу, оскільки в нас є худоба. Зараз худоба, як бачите, мусить трошки перетерпіти. Ми вважаємо, що дана земельна ділянка, ми мусимо приступити до неї, тому що ми восени її обробили, провели попередній обробіток ґрунту, це була оранка, і внесли мінеральні добрива. Прут-Генетик, нічого нас не попередивши, самовільно засіяв ділянку. Ми розглядаємо це як самозахват з їхньої сторони.
Ми вирішили поцікавитися у мешканців навколишніх сіл щодо ситуації навколо полів. Яка їхня точка зору?
Громада нашого села вирішила перейти у Прут-Генетик, так як ми не, до, не задоволені роботою Райз Прикарпаття. І коли подивилися на поле, яке знищили буквально перед, перед збором урожаю, це Це неможливе.
Ой, це погано. Мене, мені трохи серце не пукло. Знаєте чи ні? Ну чого це так робити? За що це так робити? За що ми робили?
Ні, я не підписувала договора. У мене пай мені від... перейшов від мого дідуся. І я не підписувала ніякий договір. Сім років тому я переписала діда пай, і тоді я підписувалася на чистому бланку, тому що він був не розпечатаний. І тепер мені нічого не давали підписувати.
А конфлікт того дня закінчився так. Поле, на якому вже колосилась гірчиця, трактор фірми «Райз Прикарпаття» почав дискувати, як кажуть райзівці, за згоди опонентів, хоча громада насправді проти. З полів Коломийщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.